Друзі, всім вітання! Зараз ми розпочнемо жеребкування районного етапу пліч-опліч шкільних ліг з футзалу. Е, Для початку хочеться ознайомити вас із е, регламентом, із е, ко- з е, командами. Е, Нас представлено на районному етапі шестеро е, відбіркових районів, троє з них Франківський, Залізничний та Личаківський, е, мають шість команд. І в, кожній, в кожному районі ми е, проведемо жеребкування, будуть е, дві групи по три команди. Шевченківський район у нас має найбільше представництво, це вісімнадцять команд. Е, В нас буде шість груп і, відповідно, е, буде шестеро переможців, які згодом зіграють стикові матчі за, для того, аби потім між цими командами визначити трійку найкращих. Е, Сихівський район, ми також там ви- ви- визначимо найкращих серед трьох колективів, і в Галицькому районі е, в- під- за підсумками районного етапу ми визначимо е, також найкращих серед п'яти команд. Отож, переходимо до жеребкування. Розпочинаємо ми із е, команд Франківського району. Для початку ознайомимо вас із назвами і тих, хто представлений у районному етапі пліч-о-пліч шкільної ліги з футзалу. Це загальноосвітня школа номер тридцять один, назва команди Кугуари, ліцей Піпл, ліцей імені Василя Симоненка, Анаконда, е, ліцей міжнародних відносин Пелікани, ліцей номер два Пуми, ліцей номер сорок шість Королівські грифи. Е, Що ж, в помаранчевих кульках у нас е, є назви команд, а в е, чорних кульках їхнє місце в групі. Що ж, починаємо спочатку ми за е, чітким розподілом. Е, Спочатку ми витягаємо кульку команди, а потім кульку з її місцем у групі. Починаємо жеребкування. Першими у нас є е, ліцей номер сорок шість Королівські грифи. І зараз дізнаємось її місце, в якій групі вона гратиме. Отже, два А. Команда ліцею номер сорок шість гратиме у групі А з номером два. Далі у нас ліцей номер два Пуми. І місце в групі два Б. Отже, у нас визначено по одній команді в групі А і в групі Б. Переходимо далі. Третій, третя команда. Третя команда у нас ліцей імені Василя Симоненка Анаконди.
І команда ліцею імені Василя Симоненка зіграє в групі Б під номером три, три Б. Половину команд у нас визначено. Зараз е, ліцей міжнародних відносин «Пелікани». Ця команда зіграє, зараз ми дізнаємось, команда зіграє у групі А під номером три, три А. Ще одна команда. Загальноосвітня школа номер тридцять один. Кугуари. І вона зіграє, зараз визначимо, вона зіграє один А. Кома-, група А під номером один. Отже, всі команди в групі А визначено. Остання команда у нас ліцей People. Ліцей People. Можемо зрозуміти вже, де зіграє. Отже, ліцей People один Б. Що ж, у нас визначено команди. Зараз ще раз зачитаємо. Загальноосвітня школа номер тридцять один, група А. Також в групі А у нас грає ліцей номер сорок шість і третя команда групи А – це ліцей імені, ліцей міжнародних відносин. Група Б – це ліцей імені Василя Симоненка, ліцей номер два і ліцей People. Що ж, бажаємо успіхів командам з Франківського району і переходимо до команд з наступного району. Далі у нас залізничний район, тут також шість шкільних команд. Зараз зачитаємо. Загальноосвітня школа номер шістдесят сім, Їжаки, загальноосвітня школа номер шістдесят вісім, Бурі Ведмеді, загальноосвітня школа номер сімдесят сім, Зубри, ліцей п'ятнадцятий, Сірі Вовки, ліцей вісімнадцятий, Білі Лелеки і ліцей сімдесят п'ять, Орлани Білохвости. Також за принципом буде дві групи по три команди. Зараз все перемішаємо і починаємо із команд. Так, перша команда у нас ліцей номер п'ятнадцять Сірі Вовки. Вона гратиме два Б. Група Б номер два.
Наступна команда у нас загальноосвітня школа номер шістдесят вісім «Бурі ведмеді». Вона гратиме три А. По одній команді в кожній із груп. Наступна команда у нас ліцей номер вісімнадцять «Білі лелеки». І учні школи номер вісімнадцять гратимуть один А. Четвертий шкільний колектив – це ліцей номер сімдесят п'ять. І учні цього ліцею змагатимуться проти суперників за номером два А. Наступна команда – це загальноосвітня школа номер сімдесят сім «Зубри» три Б. І заключний колектив у жеребкуванні – це загальноосвітня школа номер шістдесят сім «Їжаки». І її місце в групі у нас відоме. Але ще раз скажемо один Б. Отже, зачитаємо вам, в яких групах гратиме кожна з команд. Ліцей вісімнадцять, група А, також два А у нас ліцей сімдесят п'ять і школа номер шістдесят вісім три А. У групі Б будуть представлені загальноосвітня школа номер шістдесят сім, ліцей п'ятнадцять і школа номер сімдесят сім. Переходимо до наступного району. Наступним за чергою є Личаківський район, також шість команд. Зачитаю вас, вам перелік усіх шкільних колективів. Загальноосвітня школа номер двадцять дев'ять «Білі акули», школа номер сімдесят один «Варани», ліцей Львівський «Вомбати», ліцей тридцять сім «Чорні змії», ліцей імені Героїв Крут, ліцей імені Героїв Крут, Підберізцівський ліцей – це «Летючі лисиці». Отже, за таким самим принципом Спочатку ми перемішуємо і спочатку кажемо колективи. Перша команда у жеребкуванні Личаківського району є ліцей імені Героїв Крут. Ліцей імені Героїв Крут зіграє за номером один Б. Другий колектив, який ми визначимо, загальноосвітня школа номер сімдесят один. Її місце у районному етапі це три А. Третій колектив. Загальноосвітня школа номер двадцять дев'ять Білі акули. І місце це два Б. Наступна команда у нас це ліцей номер тридцять сім Чорні змії. І ця шкільна команда зіграє у нас два А. Підберізьківський ліцей Летючі лисиці. Її номер три Б. І заключний колектив із Личаківського району, який дізнається свою групу, це ліцей Львівський, Вомбати. І номер один А. Таким чином, у групі А Личаківського району представлені ліцей Львівський, ліцей тридцять сьомий та загальноосвітня школа номер сімдесят один. У групі Б гратимуть загальноосвітня школа номер двадцять дев'ять, ліцей Героїв Крут і Підберізцівський ліцей. Переходимо до Шевченківського району.
Шевченківський район із найбільшим представництвом команд. Зараз перейдімо до переліку усіх шкільних команд цього району. Великогрибовицький ліцей, Королівські кобри, гімназія «Престиж», загальноосвітня школа номер сто, загальноосвітня школа номер двадцять, загальноосвітня школа номер двадцять два, школа номер тридцять, школа номер тридцять три, школа номер сорок чотири, школа номер п'ятдесят чотири, школа номер дев'яносто один, школа номер дев'яносто сім, школа номер сорок один, ліцей номер тридцять вісім, ліцей номер п'ятдесят сім, ліцей номер дев'яносто чотири, Львівська правнича гімназія, ен ве ка, школа технологічний ліцей і Ясноруський ліцей. Спершу ми проведемо жеребкування для груп А, Б і В, а згодом перейдемо до визначення команд, які зіграють у групах Г, Д і Е. Що ж, у помаранчевих кульках у нас, нагадую, є команди, а у чорних їхнє положення у групі. Перша команда Шевченківського району – це загальноосвітня школа номер сорок один «Червоні панди». Ось. І їхнє розположення в групі це два Б. Наступний колектив це у нас гімназія «Престиж». І учні гімназії «Престиж» зіграють у групі А, а їхній номер три А. Що ж, третій колектив Шевченківського району, загальноосвітня школа номер тридцять три, «Китайські алігатори». І ця команда матиме номер один Б. один Б. Наступна команда це у нас школа номер тридцять «Снігові барси». І дізнаємося номер цього шкільного колективу. один В. Далі загальноосвітня школа номер п'ятдесят чотири «Панди». І номер цієї команди один А.
Наступна команда ліцей номер п'ятдесят сім Барси. Їхній номер два В. І залишилось у нас ще три команди, які зіграють у групах А, Б або В. Це загальноосвітня школа номер дев'яносто один Димчасті Леопарди. три Б номер цієї команди. Великогрибовицький ліцей Королівські Кобри. Ця команда має номер три В. І заключне місце у стартових трьох групах це загальноосвітня школа номер сорок чотири Бенгальські Тигри. Учні цієї школи мають номер два А. Так, назвімо ще раз всі команди і в яких групах вони зіграють. Школа номер п'ятдесят чотири, група А, також в цій групі зіграють школа номер сорок чотири та гімназія Престиж. Група Б, учасники школа номер тридцять три, школа номер сорок один і школа номер дев'яносто один. І учасники групи В це школа номер тридцять, ліцей п'ятдесят сім та Великогрибовицький ліцей. Зараз ми дізнаємося команди груп Г, Д і Е. Що ж, зараз визначаємо команд, які зіграють у групах Г, Д і Е. Так, і одна з команд Шевченківського району це школа номер дев'яносто сім.
Школа номер дев'яносто сім матиме номер один Г. Наступна команда це у нас школа номер двадцять Бурундуки. Їхній номер це два Г. Ще одна команда це ен ве ка Школа Технологічний ліцей. Їхній номер це один Е. Львівська правнича гімназія. Її номер це три Д. Школа номер двадцять два. Її номер це два Д. Ліцей номер дев'яносто чотири. три Г. Залишилось ще три команди. Ряснеруський ліцей. Його номер це один Д. І залишилось ще два колективи. Загальноосвітня школа номер сто. І номер цієї школи три Е.
Ліцей номер тридцять вісім, заключний шкільний колектив на сьогодні, який ми жеребкували. І його місце це у нас два Е. Переходимо до всіх колективів цих груп з Г, Д і Е. Група Е, школа номер дев'яносто сім, школа номер двадцять і ліцей номер дев'яносто чотири. Група Д, Рясноруський ліцей, С З Ш номер двадцять два і Львівська правнича технологічна гімназія. Група Е, Н В К, школа технологічний ліцей, ліцей номер тридцять вісім і школа номер сто. Що ж, хочу ще зазначити, що матчі всіх районів відбудуться на Боско-арені, а учні Шевченківського району спочатку зіграють у спортивному залі школи номер сім, а згодом у фіналі трьох зіграють також на Боско-арені. Що ж, детальніше про роз, розклад всіх матчів і також ви можете ще раз переглянути турнірні становища всіх команд на нашому сайті. Дякуємо, що дивилися цю трансляцію і бажаємо вам успіхів, а командам неймовірних і захопливих баталій. Дякуємо.